16 кращих за підсумками попередніх 6 етапів з більш ніж 80 учасників, які представляли понад 10 міст України, стали фіналістами традиційного чергового за ліком турніру однієї з найбільших, якщо не єдиної на теренах держави, аматорської ліги з більярдного спорту клубу «Тріумф» нашого міста. З кожним наступним роком проведення вона збирає не тільки гарний кількісний склад, але і тішить рівнем виконавської майстерності гравців, які, попри заборону брати участь у змаганнях від кандидатів у майстри спорту України і вище, низка з них не загубились би і в національній першості серед професіоналів, що красномовно засвідчили поєдинки, проведені протягом року, що минає.
На протязі року точилась дуже запекла боротьба. От, кожен із учасників це, ну, насправді найсильніші гравці, які на сьогоднішній день зібралися. От, враження, ну, це рівень, ну, можна так сказати, що вже наближається до чемпіонату України. Тобто, не дивлячись на те, що аматори, але тут серед аматорів є хлопці, які вже можуть насправді дуже сильно боротися, ну, на рівні чемпіонату України, якщо так.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників та суддів подякував і привітав віце-президент Федерації більярдного спорту України Юрій Ляшенко, після чого він вручив відзнаки за розвиток і розбудову гри головному судді турніру аматорської ліги Олександру Раковцю та титулованому спортсмену, багаторазовому чемпіону України, майстру спорту Владиславу Косогову. А після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн, відразу на 8 столах взяли старт поєдинки, де за олімпійською системою з вибуванням до двох перемог у дисциплінах комбінована піраміда і вільна піраміда з продовженням до 30 куль визначали сильніших.
Ми дуже вдячні всім учасникам турнірів. Їх було близько 80 гравців з майже 10 міст Дніпропетровської, Харківської та Донецької областей брали участь протягом 2024 року. Ми дуже раді, що вони виділили час на вихідних та взяли участь, приїхали до нашого клубу. І нехай очікуємо, що сьогодні найсильніші покажуть найкращу гру.
У головному матчі за трофей зійшлися перший номер загального рейтингу 6 етапів дніпровець Максим Чубін і 15-й Стефан Туробойський з Кам'янського, які успішно подолали горнило виснажливого дводенного марафону фінального турніру. Для Чубіна він став продовженням переможної ходи, де Макс знову святкував успіх в обох матчах. Натомість для Туробойського поразки стали першими у ході змагань загалом, і в підсумку він мав задовільнитися другим місцем і срібною нагородою, яка зрештою його не надто засмутила.
Я, в принципі, задоволений своєю грою. Так, звісно, в фіналі трохи не склалося, але так буває, це спорт, треба краще грати, показувати Кращі результати. І наступного разу я сподіваюся, що саме я буду із золотою медаллю.
Наразі вона стала надбанням Максима Чубіна, який таким чином став абсолютним переможцем турніру, святкувавши успіх у регулярному чемпіонаті, після чого підтвердив своє реноме сильнішого і у фінальному турнірі.
Сьогодні своєю грою я, в принципі, задоволений. Дуже цікава гра, гарний суперник, здобув перемогу. Чудова організація турніру. Дуже дякую всім за те, що ми зібрались тут і зіграли цей турнір.
Отже, черговий сезон традиційного турніру аматорської ліги з більярдного спорту «Тріумф Дніпра» став історією. Втім, продовження обов'язково буде.